Усім гарного дня! Дивіться, що я сьогодні отримала від правительства Нідерландів по пошті. Так, ну, відкрила конверт, у конверті така книжечка фіолетова, і до неї ще додаток такий. І мова йдеться про те, що треба бути готовими до викликів сучасних, таких всяких передбачуваних вже. І розповідається в книжечці про те, що якщо щось трапиться, то у перші 72 години, що може пошагово відбуватися, до чого треба бути підготовленими. І мова йде про те, що можна очікувати, про відсутність зв'язку, тепла, електрики, води, про відсутність бензину та закриті магазини. Ну, далі вони розповідають, що треба запастися чим, засоби гігієни, батарейки, готівка, свічки. І розповідають, як себе поводити, до кого звертатися, як комунікувати, як реагувати, що очікувати, допомагати один одному, і всякі контакти всяких цих спеціальних служб даються. Далі в книжечці ще вони дають ці порожні сторінки для того, щоб ви могли скласти свій особистий такий список того, що вам треба ще докупити, про що не забути. Ну, так якось. Ну і додаток цей, це треба заповнити, хто проживає в одному будинку, скільки дорослих, скільки дітей, які є домашні улюбленці, про чи є якісь у членів родини якісь особливі потреби, ну, це таке про інвалідність чи щось таке, контактні телефони. Ну і це якось так все це докупи, знаєте, дуже нагадує наші тривожні ці валізки до війни. Ну, і якось воно так.